Їдемо е, селищом. От, е, хатів багато, от хата порожна. Це якісь вінницькі купили цю хату, а ця теж. Тут жила дуже колись м, е, шевкиня. От. Ну, вона була чужа, із, е, десь не з наших країв, вона виїхала і продала хату, тут люди жили. От. Тут колись жив батюшка, Андрій називався. От, е, Фурман, фамілія Дада. Це він був тут на квартирі. От. Е, бо тут недалеко церква, а е, потім він десь е, забрався у Котюжани, це коло Муркуроловець. От. Е, У нього була дочка, тодишна, як я, ми сходили з нею е, у другий клас, у третій клас вона вже, е, вони забралися з села. От. А тут жив, е, тут о, зараз буде видко, хлопець теж, вони десь е, теж, він ходив за мною до школи трошки, тато його Стінянський, але десь він жив далі. Він називався Христьо. От. Колись такі імена були не так. Зараз е, в основному переважають так Іван, Петро, Николай, от, може, ще такі, е, ну, от. А колись різноманітні, дуже було багато е, імен е, Христофор. От. Це вроді, як це, Христофор, так якби хрестоносець, е, щось таке. От. Це так от дивіться, ось до хата попереді, тут жив Христофор, ззаді ось до теж був Христофор, але казали Христьо. Це тут жив Микита.
Або тут.
О, ну це тончили, е, казали е, цей Христофор, Христьо, Христун і Тун. Далеко їде?
Там до ззаді.
Щось зайдемо, я не знаю. Ми тут о зараз станемо, хай проїде. Ще туди вище, вище. О. Але ми це так я е, зараз, а потім ми підберемо час і е, пройдемося селом.
Були хати.
Да, хати це е, ось до була дорога е, туди до гори, і там ще був радок хатів.
Може, тут оставає він.
Гайда. Гайда, ну, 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 ну. Ну, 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 ну. А, це він сюди їде. Понятно. Це там город. От. А зараз просто так ми їдемо. Е, люди збирають. Е, збирають е, урожай, е, кукурудзи, кабаки б'ють, от, бо е, зернята продають. А тут ось до попереді нас таки є, е, така є площа. От, тут колись була церковна, церковно-приходська школа, о, трьохкласна. О, да, на цьому місці, оце оці горбки, це вона була аж до по, по, по самій дорозі. І тут, е, значить, е, ходили сюди до школи. О.
А тут коник.
А тут коник пасеться, о, білий. Гайда, гайда тако сюди. Во. Да. Тут.